Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Hyundai Tucson. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований. Авто готове до реєстрації на нового власника. Це в нас дві тисячі десятий рік, газ, бензин, два літра, газ вписаний, з документами порядок, механіка, передній привід. По кузову авто в гарному збереженому стані, без корозії, на оригінальних легкосплавних дисках, на класній гумі. Встановлені передні та задні бризговики. Також є фаркоп, задній парктронік. Давайте заглянемо в багажник. Тут у нас повнорозмірна запаска легкосплавна, вона абсолютно нова, жодного разу не використовувалась. Є такий чохол, шторка. Шторка працює. Аптечка, жилетка, там домкрат, ключ і газовий балон. Весь комплект з автомобілем присутній. Заднє скло у нас оригінал. Давайте заглянемо в салон. Салон в гарному стані, чистий, цілий. Дивіться, стан сидіння. Килимки на місці. Є підлокітник ззаді. Стеля також чистенька, ціленька, не провисша. По пластику тут все чудово. Задні склопідйомники, тут також все в гарному стані. Ходімо далі. По комплектації маємо задні та передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал. Дивіться, ще оригінальний килимок, стан сидіння водія, є центральний підлокітник, кондиціонер, мультимедіа. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається гарно, помилки відсутні, оберти не плавають. На газ автомобіль перемикається автоматично, кондиціонер у нас працює, вентилятор працює у всіх положеннях, куліса перемикає чудово, парктронік спрацьовує, механічний ручник, з автомобілем два ключі присутні, є сервісна книга, всі відмітки, що мінялося, що обслуговувалося, все присутнє. Є інформація навіть, де автомобіль купувався в Німеччині, з яким пробігом та в якому стані. В такому стані салон. Все чистеньке, ціленьке. Кермо не шите, не фарбоване, структура в оригіналі, не затерта. Подушки безпеки маємо в кожній стійці, бачите, спереді, в кермі, також в панелі.
Робота двигуна. Дивіться на стан підкапотного простору. Щупа не сапунить. Кришку притягує. Болти не кручені. Кого цікавить такий Tucson, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал. Там на телеграм будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також під цим відео буде вказана ціна та опис. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Кого цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.